Всім привітик! Сьогодні розкажу вам про термозахист. Розкажу, що таке термозахист. Друге, розкажу про дослідження, яке я проводила з термозахистами. І третє, покажу вам дієві термозахисти в кінці. А, значить, що таке термозахист? Термозахист – це засіб, який захищає ваше волосся від е, температури, тобто від фену, від праски, коли робите зачіски, треба використовувати термозахист. Багато хто каже, що ніфіга воно не працює. Мені здається, що вам так здається, що воно ніфіга не працює. Я вам зараз розповім принцип, е, принцип роботи термозахиста. Значить, дивіться, е, ви наносите термозахист, і коли ви сушите волосся, особливо коли на праску витягуєте, ви помічали, що йде такий дим. Так ото випаровується волога. Але випаровується волога, яку ви нанесли. А якби ви її не нанесли, то випаровувалась волога та, що в волосі. І потім при кожному, кожний раз поступово, поступово, коли ви використовуєте фен чи праску без термозахиста, ваше волосся стає тьмяне, сухе, січеться, ламається. Тому обов'язково треба наносити термозахист. Значить, дослід, який я проводила. Раніше такий гуляв ролик, типу, що майстри бризкали термозахист на чек, потім проводили праскою, і там, де залишалась біла бумажка, значить цей термозахист працює. Якщо бумажка чорна, то термозахист не працює. Я проводила тест, і в мене було два термозахиста. Перший був Інебрія, він не працює, а другий, а другий був ось цей, і він працює. І ще працює з цього бренда чи масло лінійки Інфра термозахист також. Тож підсумую, ще можуть бути захист, термозахист не обов'язково повинен бути, щоб на ньому було написано термозахист. Це може бути незмивний кремовий кондиціонер, наприклад, ось цей. Як ви його наносите? Це крем. Ви бризкаєте на долоньки, розтираєте в долоньках і розчісуєте вологе волосся перед сушкою. І таким чином ви захистите своє волосся від втрати вологи і від пересушування. Тож, якщо ви не нанесли додаткової вологи, то ваше волосся віддасть свою вологу і поступово буде ставати сухим, ламким, тьмяним і буде сіктись. Тож рекомендую все-таки вам використовувати термозахист, особливо блондинкам. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі в наступних відео.